Друзі, всіх вітаю на своєму каналі «Що не сказав гід». І сьогодні я продовжую вам розповідати і про Крим, і про Закарпаття. І сьогодні буде дуже-дуже цікаво, бо я так думала, що ще можна, ну так, знаєте, поєднати віртуально, чи просто це мої такі емоції, <laughs> да? Але я спробую це зробити. От знаєте, я ж вам багато-багато разів сказала, що я з Євпаторії. Євпаторія – це Західний Крим. І е, в нас є Чорне море, звісно, і в нас є ще Ліман. Ліман – то солене озеро, котре з'явилося завдяки тому, що між морем та безпосередньо, да, там, де зараз озеро, там утворюється піщана коса. Ну, я не географ, саме так це виглядає, і завдяки цьому з'являється озеро, озеро Ліман, і тому там концентрація солі набагато більше, ніж у морі. І так утворилося на заході від Євпаторії, а це майже Євпаторія, це в нас і такий район, котрий зветься Майнаки, це озеро Майнаки. От з приводу назви цього озера там дуже багато сперечань. Дехто казав, що Майнак перекладається з кримсько-татарського як зірка, я не згодна, що це так перекладається. До речі, на картах, коли вони були ще створені до депортації Киримли, там озеро мало назву Мойнак Гюлю. Ну, Гюль, я турецьку вивчаю, Гюль по-турецьки те озеро, і цим словом зрозуміло. А от що таке Майнак, я не знаю. Кажуть, що з каракалпацької мови, котра, ну, я не знаю, має там відношення до Криму чи не має, перекладається як бархан. Але от що точно <laughs> правильно перекладається, це місцевість біля озера, де завжди пасли худобу, і вона має назву Атар-Майнак. І це зрозуміло чому. І е, що це озеро? Це озеро, е, вона має, це озеро має концентрацію солі сто п'ятдесят грам солі на літр води. Мертве море в Ізраїлі має концентрацію двісті тридцять грамів, триста тридцять грамів на літр води. Тобто там, звісно, більше, в нас вона менше. Ну, от було тобі, собі це озеро Майнаки, худобу там